Вікторія займається професійно спортом вже більше 8 років. Ще у першому класі батько привів її на шкільні тренування. Відтоді для дівчинки бойове мистецтво стало частиною життя. Спортсменка – срібна призерка Кубку Європи 2024 року з джиу-джитсу серед кадетів та кандидатка в майстри спорту України. Має фіолетовий пояс. Проте на цьому зупинятися точно не збирається.
Змагання бувають різні, але майже завжди це якісь закордонні, тому що ось в Україні в мене немає дівчат у моїх категоріях. Багато було і Чорногорія, і у Німеччині ми виступали, і багато до цього було, зараз навіть не спам'ятаю все. Зараз те, що я хочу, це отримати чорний пояс, тобто мені ще довго до нього йти, тому що це з 18 років. І, напевно, спорт буде в моєму житті так і далі, навіть якщо я треба буде піти за навчання, але я думаю, що я якось зможу прив'язати його до свого життя.
Анатолій Красножон – тренер з багаторічним стажем. Вже більше 25 років він навчає майбутніх зірок спорту. За сумісництвом він і бойовий наставник Вікторії. Чоловік ділиться. Спорт у його житті з'явився ще з самого дитинства. Відтоді пішов у розвиток, а далі і у тренерство.
Тренерська діяльність – це дуже така цікава, але важка праця. Тому що ти можеш бути, наприклад, гарним спортсменом, але поганим тренером. Або там, наприклад, не дуже гарним спортсменом, але з тебе може вийти гарний тренер. Тому тут залежить все від людини, яка прагне працювати з дітьми. Бо з дітьми працювати, ну, ви самі розумієте, не так-то легко, особливо в наш час. Тому мені це, звісно, подобається, і плюс це додає молодості, тому що ти завжди працюєш з дітьми, і ти не старієш, а молодієш, тому що ти постійно в движенні, постійно щось шукаєш, якісь нові пошуки, теми і все остальне, тому вони заставляють тебе рухатись вперед.
Урочистий прийом відбувся у Довгинцівському виконкомі з нагоди прийдешнього свята фізичної культури та спорту, який в Україні святкують 14 вересня. Всього у сесійній залі зібралося близько 30 нагороджених, серед яких тренери та провідні спортсмени нашого міста.
Це наша гордість. Вони сьогодні на спортивному фронті нашої країни, і вони його дуже впевнено захищають. І ми робимо це завжди, тому що це стимул для наших спортсменів, тренерів, і це наймаленьке, що ми можемо для них робити. І ми це будемо робити, підтримувати якомога більше.
Окрім того, на прийомі відзначили і дітей, чиї батьки загинули під час бойових дій. Спортсменів та тренерів нагородили почесними грамотами, статуетками та павербанками з логотипом району. А доєднуються до привітань з прийдешнім святом та бажають усім причетним наполегливості, наснаги, примноження здобутків та майбутніх перемог. Анастасія Костенюк, Максим Мурашов та весь Перший міський.